Усім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні крашу вулики. Багато запитань було, коли вулики я показував нові. Багато хто питав, яку краску я використовую. Ось я покажу. Я ставлюсь до покраски вуликів дуже дбайливо, тому що це для мене це важливо. І щоб вулики зберігалися довго, тому що на дворі вони стоять в поганих умовах погодних, тому треба, щоб вони були добре покрашені. Поїхали. Так, краску я використовую ось таку от зебру. Це не то, що там ви подумаєте, може якась реклама чи що. Ні, я нічого не рекламірую, воно мені не потрібно, я все одно з Ютуба нічого, ніяких грошей я не маю. Тому ось я вам показую. Мені воно не потрібно, ті всі реклами, то все. Ось таку краску. Ось на цей раз купив три види краски. Купив таку от голубу, салатову і купив ось таку. Ось таку оранжеву. Це, ну, ось я оранжеву вже використовую. Зараз я покажу, як я крашу. Ось компресор стоїть. От обичний компресор, не знаю, як я в цих справах не спеціаліст. Ось це полівізатор такий. І ось ним крашу. Ось це вже перший слой я вже тут наношу. Ось бачите, які вулики получаються. Не знаю, чи через камеру видно добре, чи ні. Це тільки перший слой нанесений. Ще буде другий слой. Ось я вам зараз покажу, як происходить самий процес покраски. Щоб ви бачили. Все.
Розбавляю краску ой спіртом, чи як він називається, ой спіріт. Ой спірит. Ой спірит. Е, називається ой спірит. Просто ось. Я не знаю, як там об'яснити. Ну, коротше, розчинник, обичний розчинник для краски. Це ось мені треба покрасити п'ятнадцять вуликів. Тому в мене ось є е, три вида краски. Отаких я купляв. Три вида. Тому це тому, що щоб бджоли нормально орієнтувалися, щоб в мене все було різнокольорово. Ось в мене вулики давніші ще от стоять теж е, пусті, без, <laughs> без бджіл ще поки що. То ось теж жовта є, зелена і синя краска. Ось такі, це вже вторічні, я ще вторік. Їх тут ще десять вуликів лишилося в мене. Ще теж цього року буду ловити рої, запускати. Все, вулики покрасив. Ось п'ять вуликів вийшло таких. Це оранжевий такий приблизно там гарбузовий колір. Інші кольора будуть. Це от п'ять вуликів буде таких і ще два кольори по п'ять вуликів інших. п'ять вуликів. Ось так я крашу вулики. Якщо є якісь запитання у вас, запитуйте в коментарі. Якщо щось порадите, теж радьте. Я буду дуже вдячний, тому що я в цьому ділі не, як то кажеться, не умілець. Тому треба, щоб ви теж мені щось порадили. Можливо, я щось не так роблю, чи якусь краску треба іначе купляти, можливо, це. Я використовую не погану краску, вона не дешева, вона з хороших йде. Не з дуже хороших, але вона з середніх таких красок. Тому, бо дуже хороші там взагалі дуже захмарні ціни, тому там я їх не використовую. А ось таку краску, отаку краску ось використовую. Все, якщо є якісь запитання в коментарі, підписуйтесь на канал, ставте палець вверх. Всім доброго настрою! Слава Україні!